Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання усім глядачам. Про найголовніші події станом на двадцять перше червня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої.
Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу противника та три по зенітно-ракетних комплексах. Також нашими захисниками було знищено чотири розвідувальних Б П Л А противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, один район зосередження особового складу та військової техніки, три станції РЕБ, вісімнадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще шість важливих об'єктів противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу та незалежність України. Сьогодні, двадцять першого червня, на Буковині попрощалися ще з двома героями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Фанара Петра, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останню дорогу провели в селі Магала. Старшого солдата Рильчука Сергія, уродженця міста Чернівці, який проходив службу у військовій частині А сорок вісім п'ятдесят шість, в останній шлях провели в селі Довгополе Івано-Франківської області. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Причини збільшення тарифу на електроенергію з першого червня, вигода для споживачів від сонячних станцій та заборгованість. Чернівецька обласна енергопостачальна компанія дала пояснення з питань, які найбільше цікавлять буковинців. Детальніше про це у наступному сюжеті.
З першого червня збільшився тариф на електроенергію для населення. Наразі він становить дві гривні шістдесят чотири копійки, незалежно від обсягів споживання. За словами директора Чернівецької обласної енергопостачальної компанії, навіть така плата є збитковою, адже ринкова вартість електроенергії становить п'ять гривень шістдесят три копійки.
Собівартість Вироботку, саму вироботку виробництва електроенергії три гривни п'ятдесят три копійки для населення на сьогодні, от на червень місяць. До, до цього додається тариф на передачу національного оператора магістральних мереж «Укренерго» п'ятдесят дві копійки, оператору системи розподілу, це наша Чернівці Обленерго, гривна сорок сім, і тариф на постачання, це наш тариф як постачальника, одинадцять копійок.
Для юридичних осіб у непікові години тариф складатиме дві гривні сімдесят копійок, у максимальні часи навантаження – п'ять гривень сорок копійок.
На тридцять п'ять процентів відсотків має бути підвищення. Тобто, е, якщо було два і чотири, то наразі буде два сімдесят і п'ять сорок. Ну, це також тридцять п'ять процентів може і не суттєво, але це, це реально дасть змогу підготуватися до зими. Зима буде, нікуди, нікуди ніхто не, не дінеться, не ми з вами, значить, ні енергетична галузь взагалі. Значить, це закупка топлива, це проведення ремонтів, це відновлення пошкоджених мереж генеруючих об'єктів.
Окрім того, Чернівецька обласна енергопостачальна компанія закуповує зелену електроенергію, а саме з домашніх сонячних станцій.
Ми викупаємо цю електроенергію по ціні від шести три до чотирнадцяти гривень. Це залежить від того, в який час, там, в який саме рік ця установка була збудована, починаючи з дев'ятнадцятого року або ще раніше. От. Тобто, <clears throat> якщо людина могла би покупати для себе електроенергію по наразі два шістдесят чотири, то зараз вона нам її же продає від шести до чотирнадцяти гривень. Тобто це, це бізнес.
Також в Україні розпочала роботу єдина енергетична база даних DataHub, тому у випадку зміни персональних даних споживачу необхідно оновити інформацію в особистому кабінеті та у договорах.
Змінився власник на тому чи іншому об'єкті, хтось поміняв прізвище, хтось поміняв паспорт, номер паспорта, ну і таке інше. Тобто було єдине питання, що а воно кудись там, ну, нікуди там не, не дінуться, чи, чи ці дані. Ні, ми це гарантуємо. Це абсолютно захищена система.
Чернівецька обласна енергопостачальна компанія звертається до споживачів з проханням сплатити борги за надані послуги, адже станом на перше червня буковинці просрочили платежі на суму дев'яносто шість мільйонів гривень, каже Дмитро Красковський. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
У Б Д М У вже офіційно представили нового ректора. Його призначили на посаду за результатами конкурсу. Ним став Ігор Геруш, з яким вже підписали контракт. Нагадаємо, ректора Б Д М У визначили за результатами другого туру голосування. Студенти і викладацький склад обирали між Ігорем Герушем та Оксаною Андрієць, оскільки саме вони набрали найбільшу кількість голосів у першому турі, який проходив дванадцятого травня.
Тож з відривом у триста тридцять чотири голоси ректором Б Д М У став Ігор Геруш, який з дві тисячі одинадцятого року працює в університеті проректором з науково-педагогічної роботи. Мовчазні свідки історії Чернівців. На території скверу Дня вишиванки, який наразі реконструюють, краєзнавці відшукали сто одинадцять археологічних артефактів. Це переважно монети, які були в обігу в проміжку часу від австрійської доби до сучасності. Детальніше про знахідку вже за мить.
Колекція археологічних знахідок міста Чернівці поповнилася новими артефактами. сто одинадцять предметів різних історичних періодів знайшли у сквері Дня вишиванки, який наразі активно реконструюють.
Ці всі знахідки мають свій паспорт, тобто чітко відоме місце, де вони знайдені, за яких обставин, і весь комплекс цих знахідок переданий до краєзнавчого музею. Тобто ці всі знахідки перетворюються в повноцінне історичне джерело, бо поодиноко взята монета, вона не представляє такої вартості, наукової вартості, як ось ці знахідки.
На місці скверу до дев'ятнадцятого століття був пагорб, а потім з розбудовою міста там розташовувалася площа, яку з тисяча вісімсот сімдесятих років називали площею Франца Йосифа.
На ній проводилися деякі заходи військового, е, значить, такого характеру. Крім того, поряд на Австріанпляц щороку проходив Петрівський, знаменитий Петрівський ярмарок. І зрозуміло, що ось ця територія сучасного скверу була місцем, де ходили люди постійно. В австрійський час, значить, і радянський час, це вже ця площа перетворилася в сквер. Там були поставлені, значить, деякі, декілька пам'ятників, які були знесені. А в радянський час в основному там от, е, стояли такі кіоски, і так як е, цей сквер знаходився поза пам'ятником е, червоноармійцю, солдату, то е, там завжди збиралися після парадів люди.
Хоч знайдені монети не мають великої нумізматичної цінності, проте вони можуть багато розповісти про історію нашого краю, як, наприклад, австрійські зразки грошей.
Це крейцери, геллери. Ну, дуже цікавим є е, знахідочка ось таких десять геллерів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Е, це геллери, е, значить, карбувалися в період війни. А в період війни в Чернівцях е, і на околицях Австро-Угорської імперії склалася так звана криза розміну, коли у людей на руках була велика кількість грошей, а, а купити, можна було з них купити в магазинах, але отримати здачу не було чим, тому що купюри були великих номіналів.
Крім того, знайшли монети румунського, радянського періодів та гроші незалежної України. Серед представлених артефактів були також гудзики, матеріали, пов'язані з Першою світовою війною, зокрема гільзи, а також тильна частина сигнальної ракети австрійського часу.
Цікаво, що один гудзик належить чернівецькому чиновнику, тут зображений австро-угорський герб, а всередині, значить, голова щит з головою бика. Це чиновник, якраз буковинський чиновник носив такий На своєму мундирі носив такий гудзик. Далі це мундирні гудзики, значить, періоду Першої світової війни з різними позначками різних там полків і батальйонів.
Знайдені артефакти поповнять скарбницю Чернівецького обласного краєзнавчого музею.
Цінність цієї колекції, як на мене, в тому, що в одному отакому зібранні представлено знахідки різних епох. І дуже легко, наприклад, на численних виставках, які ми проводимо, чи до Дня міста, ну, тематичних виставках, на основі такої колекції показати, як змінювалися швидкоплинно віхи історії нашого краю.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.
Заволоділа бюджетними коштами на суму майже чотириста тисяч гривень. Жительці Чернівецького району повідомили про підозру. Так, сорокатрирічна уродженка Дніпропетровщини, яка нині мешкає на Буковині, привласнила державні кошти. Їх виділили на ремонти приміщень гуртожитку навчального закладу, в яких мали проживати внутрішньо переміщені особи. Жінка вказала більший об'єм виконаних робіт та завищила ціни на будівельні матеріали. Наразі триває досудове розслідування. Національний банк України зобов'язав банки й обмінники приймати старі банкноти. Відтепер справжність усіх іноземних валют підтверджує спеціальне лічильне обладнання. Крім того, банкам та небанківським установам під час здійснення валютно-обмінних операцій заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти. В ен бе у наголошують, що у разі порушення норм банком або небанківською фінансовою установою їхні дії розцінюватимуться як ознака шахрайської діяльності. Справжня імпреза для поціновувачів поезії та музики. Сьогодні у Чернівцях презентували книгу Олени Рєпіної «Жити далі». Скільки часу поетка створювала свій черговий літературний доробок та чиї ілюстрації увійшли до неї, знають наші журналісти.
Наповнити найдовший світовий день року світлом слова. Таке завдання поставили перед собою у Чернівецькому центрі культури «Вернісаж». Там сьогодні створили справжню синергію культурної єдності Сходу та Заходу нашої країни. Митці із Буковини та Харківщини взяли участь у презентації книги Олени Рєпіної «Жити далі».
Це такі натхненні твори, з яких варто розпочати ранок або які варто прочитати, коли наше сьогодення воєнне має зовсім сумні фарби. І для того, щоб людина могла не занепасти духом, адже зараз стратегічне завдання не для красного слівця нам усім жити далі.
Відтак захід розпочали із літературно-музичного перформансу «Жінка і сонце», режисером-постановником якого є артист театру і кіно Олег Колянківський. Для аудиторії поціновувачів мистецтва лунали як українські народні пісні, так і сучасні ліричні композиції.
Зустріну перший промінь золотий, що будить дух землі в рясних покосах.
Це дуже велика, дуже світла програма, тому що вона відбувається в день літнього сонцестояння, тобто коли людина отримує найбільше світла, заряджається на весь прийдешній рік, і воно несе за собою тільки добро, щастя і енергію, позитивну енергію і любов.
А далі перейшли до основного – презентації самої книги. Її авторка розповідає, що збірка «Жити далі» зібрала у собі поезії двох надважких років для нашої країни – пандемії та першого року війни. А ілюстрації до неї створювала художниця-переселенка з Харківщини Тетяна Даниленко. Під час бойових дій на своїй батьківщині жінка перебувала у підвалі протягом шістдесят одного дня. Згодом її евакуювали до Чернівців. А напередодні творці книги дізналися, що стали лауреатами Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. Тож сподіваються, що книга буде цікава широкому загалу.
По-друге, тому що вона про нас, про нашу боротьбу, про нашу силу йти далі, жити далі. І, мабуть, основне тому, що ми будуємо всі разом єдину Україну, і є такі якісь речі, як така платформа. Це пропозиція такої поетичної платформи.
А всі кошти від продажу збірки на презентації спрямують на Зе Ес У. Людмила Труфан, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. На все добре.